Кому довіряти і як розібратися в сучасному світі, поставте собі запитання сьогодні: кому я довіряю? Багато хто сьогодні робить ставку на освіту, науку, намагається вивчати історію, щоб розбиратися в геополітичному устрої світу, хтось відвідує церкву в пошуках істини і сенсу життя. Але як розібратися в сучасному світі, коли одна церква виправдовує війну і каже, що вторгнення на територію іншої країни це норма? А інша церква каже, що війна це сатанізм? Відповідь дуже проста: розібратися в сучасному світі можна тільки довіряючи Біблії і поставивши її на перше місце у своєму житті. А освіта, наука, історія і навіть церква часто стають інструментом пропаганди, ідеології влади. Запрошую вас підписатися на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб не бути обдуреними і пізнати справжній сенс життя, вивчаючи Біблію. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.